Чарівного часу всім! Хочу сказати декілька слів про навчання в Українській школі магії Павла Крука. Якщо ви дивитесь це відео і подібні, мабуть, шукаєте, куди і як вам рухатись далі по життю, як і я свого часу. Давно мене тягнуло до чогось магічного, незвичайного. І притягнуло мене сюди, в школу пана Павла Крука, де я зараз і навчаюся. Багато знань і навіть більше дає вчитель на своєму курсі навчання, які так або інакше, поступово, а де і більш швидше почнуть змінювати ваше життя, погляди та мислення, а також відношення до більшості людей та й взагалі простір відфільтрує ваше оточення. Ось, до речі, одна з причин зміни відношення до більшості людей. Також можуть у вас відбутися позитивні фінансові зміни у вигляді збільшення ресурсу. Зможете напрацювати певні магічні здібності, почнете взаємодіяти з різними енергіями, істотами нематеріальними, які можуть вам допомагати в своїх сферах впливу та відчувати фізичну їх дію на собі. Також зможете. Та й ще багато всього іншого та цікавого. Все вище сказане – це зміни, які відбулися зі мною за допомогою отриманих знань, в тій мірі, які вони є в мене зараз і які я хочу пропрацьовувати, розвивати далі. Ваші вміння, здібності, напрацювання залежатимуть від вас самих, від того, як ви будете працювати над собою. Як кажуть у нас в спільноті, чарівної пігулки не існує. Тому вчитися чи ні вирішувати тільки вам. Приймайте те рішення, яке вважаєте для себе правильним. Ось так. Що ж, мабуть, все, що хотів сказати, я сказав. На цьому буду завершувати. Хай буде все чарівно. Слава відуючим України! Смерть всім нашим ворогам. Дякую за увагу.